Антитерористичної операції, речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о України, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Обстановка в Донецькій та Луганській областях залишається напруженою і складною. Якихось суттєвих змін за минулу добу не відбулося. Терористи та російські війська продовжують обстріли позицій сил антитерористичної операції. Наші військові у відповідь знищують атакуючих. Паралельно українські війська здійснюють облаштування позицій для несення служби у зимовий період. Сьогодні вранці з порушенням вимог міжнародного та українського законодавства щодо переміщення гуманітарних вантажів з території Росії на територію України через пункти пропуску Донецьке Зваріне та Матвіїв-Курган-Успенка прослідувало сто шість машин так званого гуманітарного конвою. Зокрема, з восьмої ранку через пункт пропуску Матвіїв-Курган Російської Федерації прослідувало шістдесят три машини. З восьмої тридцяти по дев'яту сорок через пункт пропуску Донецьк Російської Федерації прослідувало сорок три транспортні засоби. Враховуючи, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не брали участь у організації переміщення вантажу, український зведений підрозділ прикордонників та митників здійснив лише візуальне спостереження за проходженням російського вантажу через державний кордон України. Все відбувалося без виконання покладених на наших митників та прикордонників контрольних функцій, оскільки вони фізично не могли цього зробити. Вміст і призначення вантажу українській стороні невідомий. Як ми відзначали вчора, гуманітарні конвої – це лише картинка для засобів масової інформації, начебто допомоги, проте реальної допомоги звичайні люди на Донбасі не отримують. Навпаки, левова частка гуманітарних вантажів потрапляє до бойовиків у вигляді якоїсь міри продуктів, а більшим, більшою часткою це боєприпаси, спорядження і все інше для того, щоб вести бойові дії. На Донецькому напрямку бойовики обстріляли з танків та артилерії, гранатометів і стрілецької зброї, двічі атакували позиції українських військових на території аеропорту. Бої були дуже потужні, але наші хлопці всі напади успішно відбили.
І бойовики зазнали втрат та відійшли. Біля селища Тоненьке наші позиції двічі обстрілювалися бойовиками з реактивних систем «Град». З артилерії, мінометів та гранатометів обстрілювалися опорні пункти та блокпости неподалік населених пунктів Авдіївка, Опитне, Піски, Веселе, Северне, Славне. Усі, усі позиції наші військові утримують, проводять необхідні заходи щодо зміцнення оборони. На Дебальцевському напрямку з мінометів та стрілецької зброї позиції українських військових обстрілювалися терористами поблизу населених пунктів Нікішине, Мала Орлівка і Ольховатка. Не припинялися обстріли бойовиками в районі Бахмутівської траси. Тут терористами з артилерії обстріляні опорні пункти неподалік сіл Трьохізбенка та Сокільники. На Первомайському напрямку бойовики з реактивних систем «Град» обстріляли наші позиції неподалік населених пунктів Тошківка та Новотошківське. З мінометів обстріляли блокпости Національної гвардії України біля міст Попасна та Первомайськ. Як вчора на півдні Донецької області було спокійно, то сьогодні поновилися обстріли на Маріупольському напрямку. Тут бойовиками з артилерії, мінометів та гранатометів обстріляли опорні пункти та блокпости неподалік населених пунктів Нова Ласпа, Гранітне, Чормалик та Миколаївка. Збройних зіткнень на ділянках кордону за межами антитерористичної операції не було. І за минулу добу ми втратили трьох наших українських військових, ще п'ятнадцять отримали поранення. Вчора в пункті контролю Велика Новосілка, що неподалік населеного пункту Верхньоторецьке Донецької області, прикордонний наряд на виїзді з території, що контролюється бойовиками, зупинив для перевірки автомобіль ВАЗ, який рухався без номерних знаків і в якому перебувало дві особи. В автомобілі прикордонники виявили один автомат Калашникова А К сімдесят чотири та чотири споряджених магазини. Під час перевірки в одного з громадян України, який був у військовій камуфльованій формі, виявлено посвідчення так званої Д Н Р. Наразі обидва затримані передані для з'ясування обставин співробітникам Служби безпеки України. Щодо ситуації в населених пунктах. Протягом суботи бойовики так званої Л Н Р продовжували обстрілювати контрольовану Україною територію Луганської області. Під обстріли з артилерії, мінометів та градів потрапили населені пункти Трьохізбенка, Гірське, Кримське, Сокільники, Щастя, Вільхове, Попасна, Макарова, Станиця Луганська. Найскладніша ситуація, як і раніше, зберігається в станиці Луганській, яку терористи систематично обстрілювали з реактивних систем «Град». В результаті прямих влучень снарядів та трасуючих куль зайнялися та згоріли чотири будинки. Пожежні, що виїхали на місце займання і намагалися погасити вогонь, вимушені були припинити свої дії, оскільки диверсанти, які зайшли в селище, обстріляли їх з автоматів. Рятувальникам тривалий час довелося лежати на землі і відновили гасіння пожежі тільки після того, як бойовики залишили населений пункт. Інформації про загиблих чи поранених мирних мешканців поки що не надходила. Під час вчорашнього обстрілу градами міста Попасна поранення отримали двоє сімдесятивосьмирічних пенсіонерів. Ще одна людина, це вісімдесятидвохрічний чоловік, від отриманих травм, на жаль, загинув. У місті Донецьку бойовики захопили відділення Державного ощадного банку України в Ленінському, Калінінському, Пролетарському та Київському районах. Завдяки грамотно проведеним оперативно-розшуковим заходам співробітникам УБОЗ ГУ М В С України в Донецькій області виявлено канал поставки зброї і вибухових речовин з території, яку контролюють бойовики так званої Д Н Р, Добропільський район та перекрито джерело фінансування терористів. Затримані – це двоє мешканців міста Білозерське. Зброю, а саме автомати Калашникова в розібраному вигляді і гранати в сумці у громадському транспорті впродовж вересня-жовтня перевозила у місто Білозерське двадцятишестирічна дівчина, кур'єр так званої Д Н Р. Зберіганням зброї займався її спільник. У планах диверсантів був відбір людей до розвідувально-диверсійної підпільної організації для проведення терористичних актів в українських містах з метою дестабілізації обстановки та залякування мирного населення. В зворотньому напрямку кур'єр везла гроші, отримані від незаконного збуту частини вогнепальної зброї, боєприпасів і вибухових речовин, а в Донецьку передавала їх бійцям так званої Російської православної армії, яка воює на боці самопроголошеної республіки, тобто фінансувала діяльність непередбаченого законом збройного формування. Наразі затриманим загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Загострюється протистояння між різними бандами терористів. За оперативними даними, під час сутичок у населеному пункті Олександрівка Донецької області було знищено одну самохідну артилерійську установку, одну установку «Град» та військовий тягач. От це набилися. Сьогодні підтверджено відомості про загибель вісімнадцяти терористів під час вчорашніх сутичок між бойовиками так званої Л Н Р та російськими казаками у місті Антрацит. За оперативними даними, через збільшення тиску з боку конкуруючих банд та невиплату винагороди. Серед козаків почастішали випадки дезертирства. Окремі банди вже на межі розпаду. І ми ще раз звертаємось до місцевих мешканців бути надзвичайно обережними, бо внаслідок зіткнень між бандоформуваннями страждають, а деколи і гинуть люди. Дякую. Будь ласка, питання.
Чи є запитання? Якщо зап...
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Сьогодні з'явилася інформація, що один з терористів, так званий один з міністрів Л Н Р, вже заговорив про виконання Мінських угод, начебто це дуже для них важливо і таке інше. Чи є якісь передпосилання до того, що терористи припинять вогонь, і як ви можете оцінити, чому про це зараз вони заговорили? Дякую.
Справа в тім, що виконання мінських домовленостей є обов'язковим для всіх, хто перебуває зараз в зоні антитерористичної операції, в тому числі і для бойовиків. Якихось передумов немає, є обов'язки, є рішення, які прийняті в Мінську і підписані сторонами. Передумови для того, щоб припинити вогонь, це є воля і бажання, власне, бойовиків, які першими цей вогонь відкривають. Як тільки вони перестануть це робити, тоді буде ґрунт для того, щоб виконувати інші пункти мінських домовленостей. Тобто все залежить від них.
Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, то на сьогодні робочий день завершено.
Дякую. До побачення.